У Тернополі відкрився перший в Україні фірмовий магазин опалювальних систем від національного виробника спеціалізованого ужгородського заводу «Конвектор», що за 12 років на українському та європейському ринку забезпечив теплом понад півмільйона сімей. Бездоганна якість продукції гарантується використанням найкращих імпортних комплектуючих, які заводу постачають провідні німецькі та італійські виробники. Широкий асортимент опалювальної техніки задовольнить потреби найвибагливіших покупців та зігріє не лише затишну оселю чи просторий офіс, а й великі промислові приміщення.
Наша продукція гарантується якістю не тільки нашого виробника, а також і якістю наших партнерів, тому що ми беремо комплектуючі у відомих світових брендів, які самі по собі вже мають дуже високий рейтинг. Автоматика безпеки спеціально розроблена для України під ті особливості українського споживання, які є на сьогоднішній день на Україні. Ми стверджуємо, що наші котли і конвектори мають душу, і ця душа прийде до вас разом з нашою продукцією.
Завойовуючи все більшу довіру покупців, національний виробник став символом якості у сфері опалення й отримав 8 українських та міжнародних відзнак. Щороку він постачає на український ринок понад 100 тисяч газових приладів. Продукція, яку виготовляє завод «Конвектор», сертифікована і відповідає європейським стандартам. Виробники запевняють, їхні опалювальні системи служитимуть не менше 15 років, а тому гарантують кожному покупцеві безкоштовне сервісне обслуговування газових конвекторів протягом 5 років та трирічну гарантію на настінні котли. Сервісний центр обслуговує покупців у Тернополі. Привітний персонал фірмового магазину, що знаходиться на ринку Західному, допоможе вам зробити найоптимальніший вибір опалювальної системи. А настінні котли та газові конвектори заводу «Конвектор» гарантують вам безпеку та зручність у користуванні, економлячи ваші гроші.